Автобусна зупинка, як зазвичай, була сповнена метушні і людей.
של אנשים, פתאום לשמוע צרור יריות בצד הקטן, ופתאום הוא התגבר, ואנשים מסתכלים אחד על השני, מנסים להבין מה קורה, ולא לא מבינים מה קורה.
Раптом я почув чергу з пострілів. Спочатку короткі, потім вони посилилися. Люди переглядалися, намагаючись зрозуміти, що відбувається, але ніхто не зрозумів.
תוך כדי אני רואה אנשים נופלים או נחבטים תוך כדי מבריחה, וראיתי איך חזור אישה שהתעלפה פתאום, ועוד אישה אחת שעם...
Лише через дві-три секунди хтось раптово крикнув «Теракт!», і люди почали бігти.
На околиці Єрусалима сталася стрілянина. Двоє озброєних чоловіків відкрили вогонь на автобусній зупинці. Як повідомляє The Times of Israel, загинули шестеро людей, щонайменше одинадцять поранено, деякі із поранених у важкому стані. Ізраїльські медіа називають атаку терористичним нападом. Що відомо про нападників і що розповідають очевидці? Далі у відео.
רואה אנשים נופלים או נחבטים תוך כדי מבריחה, וראיתי איך חזור אישה שהתעלפה פתאום, ועוד אישה אחת שעם הייתה עם דם ודברים כאלה, ואחר כך חזרתי לזירה ואז ראיתי באמת שתי גופות מצערות שבאמת
Я бачив, як люди падають або отримують травми, намагаючись втекти. Я бачив жінку, яка раптово знепритомніла, та іншу жінку, яка стікала кров'ю. Потім пізніше я повернувся на місце стрілянини та побачив два тіла, що раптово змусило мене усвідомити, що це дуже, дуже серйозний інцидент.
גרמו לי פתאום להבין שהיה פה אירוע בסדר גודל מאוד מאוד גדול, ברוך השם שניצלתי ממנו.
Слава Богу, я врятувався.
מתי היית? פה, פה למעלה עמדתי ביער ברגע של היריות, ראיתי פה את כל הפרוגרס, את כל הבלגן.
לב לזה.
בסביבות השעה עשר וארבע עשרה התקבל דיווח במגן דוד אדום על אירוע פח"ע בצומת רמות.
Близько десятої чотирнадцять було повідомлення про теракт на перехресті Рамот. У той самий час я був тут, спускався вниз, коли почалася стрілянина.
אני במקביל הייתי פה בירידה, תוך כדי שיש ירי, אני מבין שיש אירוע חריג.
Я зрозумів, що стався інцидент. Волонтер з порятунку без кордонів, який був одразу на місці події, прорвався крізь натовп та повідомив, що це теракт.
כונן של הצלה ללא גבולות שהיה ממש בזירה, פרץ בגל ודיווח שיש פיגוע.
Я швидко прибув на місце і надав пораненим першу медичну допомогу.
הגעתי במהירות שיא למקום, הגעתי ראשון, נתתי טיפול רפואי מציל חיים לפצועים.
На жаль, є кілька смертельних випадків. Ми бачили людей, що лежали на землі, людей, що стікали кров'ю, людей у паніці, які бігли у різних напрямках.
לצערנו יש מספר הרוגים. ראינו אנשים שוכבים, אנשים מדממים, אנשים פה בלחץ, רצים לכל כיוון. אירוע ממש ממש קשה.
Коли ми їхали на місце події, ми все ще чули стрілянину. Ми не могли точно зрозуміти, що відбувається. Під час початкового огляду нашими бригадами ем ді ей ми побачили чотирьох постраждалих, які, ймовірно, пізніше загинули, та ще сімох у важкому стані, яких було доставлено до медичних центрів у Єрусалимі.
Ізраїльська поліція повідомила, що нападники приїхали на автомобілях. Їх було двоє, обох застрелили. На місці вилучили кілька одиниць зброї, боєприпаси та ніж, які використовували нападники. Поліція ідентифікувала їх як терористів. Момент атаки зафіксував відеореєстратор однієї з машин. На них чути звуки пострілів і видно, як від автобуса розбігаються люди. Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу виступив на місці теракту. Він повідомив, що сили безпеки вже оточують населені пункти, звідки, ймовірно, вийшли нападники.
Зараз ми взяли в оточення села, звідки прийшли терористи, і ми вистежимо всіх, хто їм допомагав, і тих, хто їх послав. Ми вживатимемо ще жорсткіших заходів. Я хочу заявити якомога чіткіше. Ці вбивства та напади на всіх фронтах не послаблюють нас. Вони лише зміцнюють нашу рішучість виконати місії, які ми поставили перед собою.
Угруповання «Хамас» заявило, що напад скоїли двоє палестинських бійців опору, але не взяло на себе відповідальність за атаку.